Давайте тепер обговоримо цю тему із Сергієм Тараном, політологом. Я думаю, це кожному буде цікаво, тому що ми ж обиратимемо цих людей вже найближчим часом. Пане Сергію, добрий вечір вам.
Вітаю вас.
Одразу в соціальних мережах почали писати про те, що це стара практика українського політикуму, українського партійного будівництва робити такі великі політичні об'єднання напередодні виборів або тоді, коли президент хоче сконцентрувати партійну владу в своїх руках. І згадали тут і за єду, так звану, за єдину Україну, і злиття Тігіпка із партією регіонів. Ми знаємо, що Тігіпко немало набрав відсотків на виборах, а потім об'єднався із Віктором Януковичем. Фактично, і ні до чого доброго, в принципі, оці всі великі об'єднання не призводили. Ну і згадаємо, за часів Ющенка теж, хто лише не входив в нашу Україну. Скажіть, будь ласка, от цей приклад, який сьогодні маємо, він чимось суттєво відрізняється від тих об'єднань, які були раніше?
Я знаю інші приклади. Я знаю приклади, коли у дві тисячі п'ятому році, після Помаранчевої революції, демократи, які прийшли тоді до влади, не могли між собою знайти спільної згоди і не об'єднувались, а роз'єднувались, сварились одне з одним. І якраз серед цих електоральних груп, серед тих виборців, які прагнуть європейської інтеграції, про євро...
Ну, два найбільших демократи, скажімо так, Тимошенко і Ющенко.
Так. І от саме серед цих виборців зараз є найбільший запит на об'єднання. Найбільший страх серед виборців, які прагнуть європейської інтеграції і реформ, це те, що повториться дві тисячі п'ятий рік, коли демократи будуть сваритися одне з одним, і ми знаємо, що після цього може статися, може прийти новий Янукович. Саме тому політичні сили напередодні виборів посилають сигнал виборцям, що вони можуть і готові об'єднуватись. Ну, це дуже логічно, що це починається з солідарності удару. Ці дві політичні сили вже мають спільну фракцію в парламенті, вони мають досвід спільної політичної діяльності, тому сьогодні сталося так, що частина, ну фактично весь удар залишив партію і влився в солідарність. По суті, це означає об'єднання цих двох політичних сил і початок виборчої кампанії з надзвичайно позитивного сигналу виборцям про те, що демократи готові об'єднуватись. Але, звичайно, я думаю, на цьому не обмежиться об'єднання цих двох політичних сил. От ми вже чули, що Народний фронт не буде йти самостійно на вибори, але очевидно, що вони номінуватимуть окремих своїх кандидатів по мажоритарних округах, і, можливо, ці кандидати якимось чином будуть політично погоджуватись, будуть погоджуватимуться з солідарністю. Тому цей сигнал про об'єднання політичних сил, я думаю, що це дуже гарний меседж перед початком виборчої кампанії, особливо зараз, під час війни, коли сварки між демократами будуть сприйматись, напевно, найгірше.
Лідер партії Віталій Кличко – це номінальна, номінальний лідер. Хто реально керуватиме цим об'єднанням?
Ми завжди казали, що гарна партія – це та, де постійно змінюються лідери, де є багато лідерів. Я думаю, що в такій політичній силі, як «Солідарність», не буде зосереджуватись увага лише на одному лідері. І от на цьому з'їзді, де відбулося об'єднання «Солідарності УДАРу», був президент України, який якраз є теж учасником політичним цього об'єднання, і теж він сприймається як лідером. Я не думаю, що Юрій Луценко перестане бути лідером цієї партії після того, як він поступився своїм місцем Кличкові. Я думаю, що на місцевих виборах особливо будуть важливі наявності багатьох лідерів. І я думаю, що зараз безперспективно говорити про партію, яка би зосереджувалась лише на одному лідерові. Це зараз є українською практикою, але поступово від цієї практики доведеться відмовлятись, оскільки проекти, які зосереджуються лише на одній людині, як правило, не переживають одну, ну, може, дві максимум виборчих кампанії.
Знаєте, як в космосі більші тіла притягують менші тіла, чи не станеться так, що і це політичне об'єднання таке в досить потужне притягуватиме менші партії, от як заявили на цьому з'їзді, що вони запрошують інші партії до об'єднання, чи буде, чи будуть такі супутники або буде злиття з іншими меншими проектами чи партіями?
Новий закон про вибори, про місцеві вибори, він якраз сприяє такому об'єднанню, тому що по цьому закону малим політичним силам дуже важко буде прорватися в місцеві органи влади. Тому він спонукає якраз до об'єднання і до того процесу, який ви згадали, коли малі суб'єкти поглинаються більшими суб'єктами. Е, ну, як сказати, з одного боку, стратегічно це, звичайно, добре. Чому? Тому що е, наявність лише кількох партій в країні стабілізує політичну систему. Наприклад, коли ми говоримо про європейські країни, ми не маємо там більше, ніж двісті партій. В Франції, в Німеччині, в Чехії. Ну, максимум десять, ну шість, чотири, але не двісті, а у нас більше двохсот їх. І коли дуже багато партій, то це стратегічно не працює на стабільність політичної системи, бо зникає розуміння політичної відповідальності. Немає цієї тяглості у відповідальності від одного політичного, політичних виборів до інших. Але, звичайно, тактично, можливо, це трошки вплине на те, що у великих політичних сил буде менше конкуренції з боку е, малих політичних проєктів. Але стратегічно все-таки це таке укрупнення, воно працює на стабілізацію політичної системи і на запозичення європейських практик. Тут інтрига буде в іншому. Інтрига взагалі для країни буде в тому, який стимул для виборців буде основний. Чи це буде стимул гречка, як ми знаємо, це надзвичайно болюче питання зараз для української політики, і, на жаль, новий закон про вибори не вирішує цю проблему. Чи це буде голосування виборців за програму, за лідерів навіть, за якісь ідеї. Оце основна буде інтрига. І, звичайно, якщо політичні партії існують не лише впродовж одного виборчого циклу, але кілька виборчих циклів, то мобілізація виборців на основі гречки не працюватиме. Треба працювати буде на основі ідей, принципів, на основі тих е, підходів, які існують в європейській практиці.
У нас ще буквально дві хвилини, і от я одне питання вам поставлю. Чи не здається вам, що небажання Народного фронту брати участь у місцевих виборах схоже на те, як команди, які не мають, знаєте, достатньо запасних, не можуть повноцінно виступати в кількох турнірах, і вони на одному сконцентрувалися? Питання грошей, питання е, реклами, чи просто дійсно Народний фронт хоче сконцентруватися, як сказав Арсеній Яценюк, на вирішенні реформ в масштабах всієї держави, а на місцевих виборах певних людей там відправити і на цьому закінчити, але велику кампанію не проводити. То в чому головна причина?
Ну, це якраз ми про це ще й не говорили, що партія, яка лише будується на рейтингові однієї людини, навряд чи переживає кілька виборчих циклів. Тому що все концентрується лише на рейтингові одної людини, яка є лідером партії. От якщо зараз у Арсенія Петровича впав рейтинг, то і у партії, а Народний фронт – це є велика партія, там дуже багато є достойних людей і в центрі, і в регіонах, але ця партія через те, що все зосереджено на рейтингові лідері, лідера, не може брати участь у політичному процесі, тому що низький рейтинг лідера автоматично означатиме, що у кандидатів, які будуть кандидатувати від цієї партії на місцях, буде дуже мало шансів пропасти до місцевих рад, і вони будуть мігрувати до інших політичних проєктів. Це лише зайвий раз підкреслює на те, що надзвичайно зараз важливо зробити революцію в українських партіях і почати говорити з виборцями іншою мовою, ніж тою, якою вони досі розмовляли аж до Революції Гідності.
Тобто питання все ж таки не в грошах, і які треба вкласти в виборчу кампанію.
В грошах питання теж, тому що новий закон про вибори все-таки спонукає гроші брати участь у виборах. Але лише на грошах будувати виборчу кампанію не можна. І лише на рейтингові лідерів так само. І рано чи пізно українські політики прийдуть до цього, як прийшли, зокрема, політики в Західній і Східній Європі.